Мікс дорослого теплого одягу та взуття GEORGE. Сапожки. Всередині на штучному хутрі, збоку замочок. Розмір шостий. Домашні тапочки. Розмір сорок два сорок три. Пов'язка на голову в'язана. Перчатки флісові, носочки вкорочені, капронові колготки на шістдесят ден та шістдесят ден, есочка і есочка. Три в упаковочці. Світшот на флісі, розмір L. Світшот на флісі, розмір п'ять ікс ель. Носочки в упаковочці у наборі сім пар. Розмір тридцять шість сорок два. Піжамка, кофтинка та штанці. Дуже приємна. Розмір вісім десять. Тепленька кофтинка у розмірі S під шию. Гольфик. Розмір М. Лосини на флісі, розмір М. Футболка в розмірі L. Лосинки есочка. Світшот на флісі, розмір L. Штанці знизу на резинці, всередині фліс, збоку карманчик присутній, додатково стягується, розмір L. Трикотажна сукня, донизу йде розклишено, довгий рукавчик під шийку, розмір чотирнадцять.
Кофтинка в розмірі чотири шість, знизу на резиночці. Піжамні штанці, розмір шістнадцять вісімнадцять. Кофтинка, розмір М. Джинсові штани, спереді карманчики, розмір приблизно ікс ель. Кофтинка футболочка, карманчик присутній, розрізи по боках, розмір L. Піжамні велюрові штанці з карманчиками, знизу манжетик дуже приємні. На поясі додатково стягуються, розмір двадцять двадцять два. Худі, манжетик на рукавчику, всередині фліс, розмір S. Штанці, знизу резиночка, всередині на флісі з карманчиками, розмір два ікс ель. Світшот на флісі, розмір L. Домашні штанці донизу прямі, зверху широка резинка, розмір двадцятий. Світшот, рукавчик, манжетик, всередині двониточка, розмір ікс ель. Джегінси завужені донизу, розмір двадцять чотири, ззаді присутні карманчики. Тепла зимова курточка на рукавчиках, всередині манжетики, присутні карманчики на замочку, на кнопочки застібаються та на замочок. Додатково також стягується на поясі з капюшончиком. Капюшончик не відстібається, штучне хутро також не відстібається. Додатково на кнопочки можна застібнути. Розмір L.